Друзі, всім привіт! Сьогодні ми готуємо дивовижну страву грузинської кухні, яка називається лобіо з червоною фасоллю. В кастрюльку з високими бортами ми наливаємо олію, так, щоб вона повністю покривала дно кастрюльки. Можна сковорідку. Сюди відправляємо двісті п'ятдесят грамів а, дрібно порізаної цибулі і обсмажуємо десь е, п'ять-шість хвилин, до того, поки вона не почне отримувати золотавий такий колір. Після цього туди додаємо двадцять п'ять грамів часнику. Все це перемішуємо та обсмажуємо ще дві-три хвилинки. Тепер додаємо квасолю. В мене червона квасоля, в мене було її п'ятсот грамів, я її відварив і тепер додаю. Якщо ви будете використовувати готову консервовану квасолю, вам вистачить три баночки. Додаємо нашу квасолю і обережненько перемішуємо, обсмажуючи нашу квасолю десь приблизно п'ять-сім хвилин. Тепер нам треба трішечки причавіти квасолю. Не треба робити з неї пюре, а от трішечки її подавити. Тепер робимо трішечки вільного місця і додаємо сюди аджику, щоб її обсмажити. Додаємо чотири чайні ложечки ось такої абхазької аджики. А далі, звичайно, томатна паста, і ми додаємо дві чайні ложечки томатної пасти туди до аджики. І тепер обсмажуємо томатну пасту і аджику окремо від квасолі. А тепер обережно вмішуємо томатну пасту з квасолею, з цибулькою обсмаженою та часником. Квасолю я варив в підсоленій воді, тому зараз ми не солимо. І в мене збереглось е, той бульйон, в якому я варив, я додаю приблизно сто п'ятдесят мілілітрів. Ви можете додати звичайної води, якщо у вас немає такого бульйону. І все це обережненько перемішуємо. Далі накриваємо кришечкою та залишаємо на п'ять хвилин. Вогонь на мінімум. Через п'ять хвилин ми додаємо чайну ложку хмелі сунелі, а також чайну ложечку чабера. В мене дрібно порізані зелень селери двадцять грамів і двадцять грамів петрушки. Також додаємо сюди. Обережненько перемішуємо, накриваємо кришечкою на мінімальному вогні ще на дві-три хвилинки. Далі я скуштував на сіль і мені здалося, що трішечки солі не вистачає. Тепер час підсолити, і я додаю дві невеличкі щіпки солі. Знову все ретельно перемішуємо. Це у нас вже завершальний етап приготування нашої страви. Накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватися ще на п'ять хвилин. І через п'ять хвилин наше лобіо готово. Можна подавати його до столу, викладаючи в глибоку тарілку. Ну ось, наша готова страва. Можна додати ще трішечки свіжої зелені. Всім раджу цей рецепт, друзі. Готується дуже просто, дуже швидко.
Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал та залишити свій коментар. Всім смачного! До нових зустрічей!